Формадол таблетки від головного болю. Друзі, отже, говоримо а, зараз про розлучення. От місто Київ стало лідером за кількістю розлучень за перше півріччя 2023 року. У столиці офіційно розірвали стосунки 1678 пар. Це дані від міністерства юстиції. А от найменше розлучень у Закарпатській і Чернівецькій областях. Водночас саме Київ став і лідером за кількістю одружень за перше півріччя 23-го року у столиці з'явилось 9292 нові офіційні родини. А от у чому ж причина цих самих розлучень, друзі? Чи впливає на це рішення саме реальність наша війна і місце проживання пари? Розпитаємо зараз у нашого постійного психотерапевта, вашого нашого друга Олега Чупана. Доброго ранку. Доброго ранку. вітаю доброго ранку. <світ> чому ж Київ водночас став лідером за кількістю одружень і розлучень. Ну, по-перше, тут найбільше населення. Скільки в Києві населення? За останніми, наскільки я знаю, з цифрами, 3 мільйони. І <світ> з тридцяти в усій Україні. Тобто третина населення України знаходиться у тому великому місці, де відбувається найбільше зв'язків. Ну, багато <світ> людей цей бронзький рух і бачить один одного. Але чому не Дніпро, Дніпро, теж там до 3 мільйонів. Ну, до війни точно налічувалось. Ну, все одно тут найбільше. Тут однозначно найбільше, але і одночасно найбільший рух найчастіше зустрічається і найчастіше розлучається. Найчастіше останнє побачення перед поїздкою на війну, щоб повернутися, і так далі. Ви перед, Взагалі... перед, перед, перед початком сказала дуже важливу річ. Нашим глядачам хочемо розкрити. Люди каже, яка сумна історія, зараз будемо говорити. А ви що сказали? Я сказав, що сумна? вона не сумна і не весела. Вона просто реалістична відображає сьогодення те, що відбувається. Що відбувається з нашим настроєм, то гойдалки, то вниз, вверх. То що відбувається з нашими об'єднаннями створення сімей. То навалом згадайте початок війни. Скільки пішло, просто пік, бум, боже, в Києві одружуються кожного дня. Mm -hmm. Хроніка показує, що зараз пішло вниз. Абсолютно логічно. Це просто реалії нашого дня, і це треба прийняти як частина цього потрясіння, яке називається війна. Отже, де найчастіше найчастіше одружуються і розривають шлюб, і які причини цих процесів розбиралася в цій темі наша журналістка Влада Грубич. Дивимося разом. Бум розлучень. Якщо зрівняти півріччя 22-го і зараз півріччя 23-го, то кількість розлучень зросло. Розривів побільшало на третину. А от нових шлюбів стало менше. Чому так відбувається? І в якій області люди майже не розлучаються. Це Вікторія і Омар. Вони разом уже вісім років. Та саме сьогодні вирішують одружитися. 15 числа о 15.00 ми вже офіційно станемо чоловіком вот, і дружиною. Омар приїхав до Києва з Іраку вчитися на фармацевта. Коли зустрів віку, зрозумів в Україні він назавжди любився в той день. <су> ну, це було так. з першого погляду, можна сказати. От що сказати? Я його люблю. Вот і все. Як тільки почалася війна, Омар дзвонить і каже: вот. я, я зрозумів, да що я сама. тебе. Втрачу, то я цього не переживу, тому давай з тобою вже одружимося. Ми в Україні ми будемо жити в Україні. У нас мене велика сім'я, троє рідних братів. Саме брати стали свідками святкової церемонії. Щоправда, лише двоє: Максим і Назар. Старший Владислав служить в Азові, тож не зміг приїхати і привітає телефоном. Омар і Вікторія одні з 86 тисяч з хвостиком пар, які одружилися 2023 року. Однак це на 17% менше ніж було на минулорічний серпень. Мені важко це е, аналізувати, але я б вважаю, що просто час, час дає такий результат. Керівниця центрального раду Києва Рада Дашутіна каже: одна з причин повномасштабна війна, але не тому, що жінки виїхали за кордон і знайшли там краще життя. Скоріше обставини стали поштовхом розірвати ті стосунки, які вже давно трималися на волосині. Таку ж тенденцію спостерігає сімейна адвокатка Анастасія Присяжнюк. вони стали, хоч мінімум, але незалежними. Вони не хочуть повертатися в ту сім'ю, де було дуже багато кейсів, Домашнє насильство, де були конфлікти, де діти залякані. Я зараз дивіться не очерняю чоловіків, тому що чоловіки також звертаються. Запитами про розірвання шлюбу я лише розказую досвід своєї практики за цей рік для розірвання шлюбу до Анастасії звернулося більше 120 пар. Це втричі більше ніж в аналогічний період раніше. Читала багато там статей психологів, що багато розлучень, тому що всі різному приймають стрес. То я хочу сказати, що в мене не було жодного такого випадку, що до мене звернулася а, клієнтка і сказала: ми розлучаємося, тому що спочатку повномасштабного вторгнення ми не бачимо там спільне життя. Отже, розлучаються ті пари, які йшли до розриву роками. Однак українці не лише розлучаються, а й одружуються. І приклад цьому Вікторія й Омар. А лідер як і по розлученнях, так і по реєстраціях шлюбів Київ. Київ лідер по всім реєстраціям. Я не хочу, щоб він був прикладом для великої кількості розлучень. Ну, дружин у нас не зменшилось. Люди об'єднуються, тому що для перемоги необхідно створювати сім'ї, об'єднуватися. Тому за рахунок військових, за рахунок переміщених осіб, за рахунок кохання у нас багато шлюбів. Побільшало шлюбів на Харківщині та на Сумщині, а найменше розлучень у Чернівецькій області. Так, але Чабани продовжуємо говорити на актуальну тему. Тема розлучень. Чомусь їх найбільше у Києві, як Олег Чабан, психотерапевт наш, і ваш сказав про те, що є. Це реалістична абсолютно історія. Я тільки що побачили наше розслідування, фактично. Mm -hmm. Як вам історія, те, що розказали в Раксі, і наші герої їхні причини розлучення. Ну, дивіться, абсолютно дуже дуже логічно. Абсолютно логічно. Все таки я сказав оцю фразу за нашими лаштунками, що будь-який шлюб створюється на гормонах, а розлучається на місках. Ого. А скільки давайте я поясню, діто? це що таке гормонах? Це аналог якби захоплення миттєвого вирішення всього щастя. Ти моя половина. Нарешті я тебе зустрів. І ми з тобою на все життя. А потім наступає все життя. Буквально через тиждень, через два, через три місяць, коли потрібно бути окремо. Коли а, характер треба притиратися, коли вся твоя біографія, твої подруги, друзі, уподобання починають притиратися об друге. тобто це робота. Починається робота під назвою Наша сім'я. Наскільки ми будемо міцними? І тепер ми знаходимося в ситуації війни, яка є дуже провокативна для будь-кого, навіть для стабільних сімей. По-перше, дійсно робота на віддалі. Люди розлучаються на якийсь час чи на довгий час. Я завжди повторюю, в тому числі своїх пацієнтах, якщо ви живете окремо, це величезне випробування до вас. Будьте готові, що час жорстко ставить перед вами вимоги, чи будете ви разом. Як ми можемо не бути разом? Нас вже діти. А ось так. Люди, звичні, люди, привичні, свої рідні, відвикають один від одного. Ніхто не опитував, що відбувається в них в їхніх душах, коли вони зустрічаються через тривалий час. Вони по новому знайомляться. Вони не знають, як лягти в ліжко. В них ніяковість перед один при, при наявності вже дітей. Я не про це говорю. Тому, звичайно, це ще раз повторюю: це величезне випробування і робота. Багато хто не проробляє цю роботу. Ну, гормони закінчилися. Камасутра прокрутилася, а далі починається сумісне життя. А коли закінчується ці гормони, як правильно, через кілька місяців вони вже завершуються, і далі починається дійсно побут по да? статистиці. Повод. Ми що знаємо навіть без слова війна, що найбільше розлучень в перший рік після шлюбу, угу. от в мирному житті, найбільше не витримують, коли починають там разом ставати. а може друзів. Цей, цей досвід? все це таки пройти до цих реєстрацій стосунків офіційно. Ну пройти б... цей досвід, а потім вже осмислено ти розумієш, що тебе чекає з цієї людини на подальше і для себе війна рішення. Війна каталізує процеси. Ми повинні зараз все вирішити уже швидко, тому що війна це велика небезпека. А мене зараз зрозуміють, добре зрозуміють садівники, як не дивно. А вони до чого. О, хороше. А ви знаєте, що буває, якщо ти посадив там якусь яблуньку чи грушу, а вона не родить? Ну, от не родить. Що буває? Її лякають. Садівник. Ага, не знане зрізають, лякають? Ні, не треба зрізати одразу. Її потрібно спочатку налякати від слів до якихось там на там вдарянням по дереву і так далі. що Я шаманство. тебе зріжу. Ну як хочете, називайте. Але якщо ви загуглите цю тему, ви знайдете дивні речі, коли там і починають кору чуть-чуть пошкоджувати для ага. того, і вона раптом починає родити. Це дійсно так. Чому проводьте аналогію? Ситуація війни заставляє людей дуже швидко об'єднатися. Таке таке відчуття, що ти живеш останній день. От ти її зустрів, от ти її можеш втратити. От зараз вирішити всі питання. А зараз, слава Богу, продовжується і на, на наступний день, і через тиждень, і через місяць. І тоді починає вилазити, що ти в ній побачив. А ти звернув увагу, що для неї подруги являються більш важливими. А ти звернув увагу, вона звернула увагу, що його пивко з друзями являється більш важливим, ніж твоє очікування вдома і тому подібне. Починається оце, що називається випробування. Немає роботи один з одним. Люди зараз не мають часу терпіння працювати над своїми відносинами. Ще раз повторюсь, сім'я це робота на відносини вони ніколи не бувають отакого ідеалу. зійшлися і все. Навіть якщо ті говорять, ми щасливі і були щасливі завжди, якщо це до моменту, поки вони не прийшли до психотерапевта, е, пане Олеже, тоді як пропрацьовувати ці стосунки, особливо на відстані? Чудове питання, і тут вже йдуть конкретні, мабуть, поради. Ну, по-перше, намагатися зменшити цю відстань. Якщо є можливість зустрічатися, зустрічатися, приїжджати більше, бути часу разом. Зрозуміло, що всі працюють, всі розлучаються, якийсь час. Розлучилися тривалий час, значить, підтримуємо відносини, в тому числі. З допомогою соціальних мереж, відеозвінків і тому подібне. Розмовляти про почуття, але не набридати. Угу. Знаєте, коли починає слово вставляти Я тебе люблю за кожним другим реченням, то втрачається суть цього слова, Те ж саме, що котики, моркотики і тому угу. подібне. В той же час не перегружати своїми проблемами. Людина, яка, наприклад, знаходиться на війні. В неї куча своїх проблем, і просто її вантажити, щоб він ще думав і а, переживав за те, що робиться в сім'ї. Надмірно зрозуміло, що він буде автоматично відгороджуватися від твоїх проблем, шукати навпаки якісь спільні інтереси, те, що їх захоплювало. І обов'язково супер важливо, як де б люди не перебували, планувати сумісне майбутнє. Буквально словами, ми поїдемо, а куди ми відправимо дитину? А от що ми хочемо зробити ми, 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 ми. не я, а ти потім. Ми повинні в нього повинна бути синхронізація в нього, в неї синхронізація, що ми разом це робимо, і ми пройдемо цей етап. Ну, вже пішла тріщина по чашці, грубо кажучи, так а, треба намагатися склеїти, чи все таки ну, я завжди працюю, коли до мене приносять ці проблеми. Я завжди працюю на те, щоб відновити. Я завжди працюю на сім'ю, тому що все-таки їх об'єднало щось. І це щось називається коханням любові і так далі. Що воно може давати що себе насилувати через цю історію? Давай збережемо як минуле, що? тому що? Що? що ми прийшли ці, ці поля. Ні, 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 -ні, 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 -ні. але я чую. Uh -huh. Attention please, друзі, можна слово? <laughs> я зараз почну пити воду. <laughs> Просто... Якщо, я завжди говорю, якщо є почуття, якщо є те, що вас об'єднало, якщо є основа, базис, на яку навалилася проблема, батьки, ще що заводно, матеріальне над цим можна працювати. Якщо все зникло, і це була випадковість, оце ще я сказав, гормони відіграли свою роль. Тоді клеїти цю сім'ю, робити штучною, коли веде кожен собі О! і наказує тим самим своїх дітей в першу чергу, мабуть, не потрібно. Тобто, ця проблема завжди індивідуальна для кожної сім'ї. Індивідуально. Угу. Просто я ще до того, що якщо вже тріщина та пішла і так далі, може дійсно розійтися, не давати одне одному, оце страшного життя, знов його перетворювати в на, на якісь намагання, навпаки, відстань, де є можливість осмислити минуле і можливо майбутній союз повернення до цих стосунків може бути ще набагато, Та всяк може, може бути. Пам'ятаєте мистецтво, японське мистецтво склеювання з золотим лаком угу. чашки, яка набуває зовсім іншого змісту. Угу. Я забув, як називається це слово мудрюне. Ну знаю. у вас же ж гаджети на руках. Забиваємо а зараз. Заб'ють наші глядачі. Ну і там називає, якщо в тебе розлетілася, розкололася чашка, то вона впала і так далі. Що є два варіанти. Її викинути, другий варіант склеїти. Але як склеїти? Береться лак. Кінсує. Кінсує. Бачите, що, що таке соціальні а а парадні, як швидко. А додаєте порошок, золотий порошок, ну мається на увазі, чи платиновий, чи срібний, і склеюєш. І тоді ти дивишся на цю чашку з цими зломами золотими, як на зовсім інший, як на витвір мистецтва. Ми це пройшли, ми це проробили. Ми з того покоління, коли речі не викидали, угу. а намагалися склеїти. Ну, тут питання: наскільки шматочки воно розклеїлося. Чого можливо взагалі склеїти, але в цьому треба розібратись? Давайте розбиратися і ще раз говорю, це дуже і дуже індивідуально. Клас, друзі, от е, хочемо звернутися наприкінці нашої розмови з Олегом Чабаном, але на продовженні ефіру сніданку, бо ми історії ваші збираємо. Якщо ви розлучилися останнім часом, ну вже так сталося. З яких причин? Чи хочете ви повернутися до цих е, стосунків? Чи хочете ви повернути свою цю історію з цією людиною, з якою починала цю історію? Чи навпаки шукаєте чогось іншого? От ваші кейси, будь ласка, будемо раді за вашу відвертість, друзі. Ну а Олег Чабан, як завжди ми, якщо самі по собі йдемо тріщиною, то насклеї. Олег Шабан міцний клей. Я, я, як ви казали там, ці де, редактори будь ласка кісо? Як, як називається це сплеювання кінцусіки кінсусі. кінсусі. Коротше каже, розберемося, друзі. Ви наш кінсус. пасиві. Скоро повернемось.